Хоч і дистанційно, але продовжили навчання у рідних школах. В Івано-Франківську вручили атестати випускникам з Херсонщини. А одинадцятикласниці Марії Бойко ще й золоту медаль. У жовтні минулого року дівчина виїхала з окупованого селища Гладківка на Прикарпаття. Після переїзду, зізнається, вирішила не йти у місцеву школу, а продовжувати навчання дистанційно у Голопристанському ліцеї. Так, зізнається дівчина, було легше адаптуватися до нового життя. Адже у навчальному закладі продовжувала спілкуватися із вже знайомими однокласниками та вчителями.
Там багато спогадів, які вже не повернути, і ми вже не повернемось в школу, тому що її вже немає. Ну і нас багато кого порозкидало по всій Україні, по всьому світу. І вже багато з ким не бачились більше року. Наше селище до сих пір окуповане. Ну, нашої школи вже Гладківської немає, вона вже розбита. Тому, ну, нас діти якісь дистанційно учаться.
Загалом атестати отримали четверо випускників. Серед них Богдан Єремейчук з Каховки. Зараз хлопець живе у Коломиї. Покидати рідне місто та школу, зізнається, було досить важко. Адже розумів, до попереднього життя вони вже не повернуться. Всі їхні мрії та плани зруйнували окупанти.
Там була досить погана безпекова ситуація, адже там майже кожен день були обстріли, були вибухи досить багато. Не було можливості нормально купити продукти по адекватним цінам, або елементарно сходити в лікарню за допомогою, або ще кудись взагалі безпечно вийти з дому, адже ніхто не знає, що у цих людей в голові. Тому не думаю, що там було безпечно залишатися, враховуючи ситуацію, яка зараз, там обстріли тільки збільшуються, тому я думаю, що це було правильне рішення виїхати.
У вручення атестатів, кажуть освітяни, заклали певний символізм, адже окупанти позбавили дітей можливості відзначати завершення школи та відсвяткувати випускний. Тож зараз важливо подарувати їм приємні емоції.
Для дітей це надважливо, тому що на сьогодні вони позбавлені можливості свята, яке би мало би бути без війни. А на сьогодні це можливість їхня поспілкуватися. Сьогодні діти представлені Каховським районом. Офлайн навчання, звичайно, краще, аніж онлайн, бо живого спілкування неможливо замінити нічим. Але діти і батьки обирають залишитися при своїй школі, якщо це 10, 11, 9 клас, це певна ступінь, які мають завершити. Є переходять і навчаються в закладах, які по місцю проживання.
Підтримати випускників і щиро порадіти їхнім успіхам зібралося чимало гостей. На вручення приїхали батьки та родичі школярів, а також класні керівники. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.